За національною стратифікованою вибіркою нами було опитано трошки більше 2000 респондентів. Опитування проводилось у всіх областях України, а також у Автономній Республіці Крим, місті Севастополі і неконтрольованих територіях Донбасу, які зараз окуповані. Тобто проводилось фактично в межах всієї України. І цим воно принципово відрізняється від опитувань, які ми проводили в останні 2 роки, бо ці території ми не включали у опитування. Справа в тому, що на відміну від політичного чи соціального життя, яке на окупованих і анексованих територіях відірване зараз від України, релігійний простір залишається практично єдиним. Там діють ті ж самі конфесії церкви, які діють в Україні і зареєстровані в Україні. І все це територія України. Я принциповий противник проводити політичні дослідження на цих територіях з будь-яких питань. І з будь-якими формулюваннями мається на увазі окуповані території Донбасу і територію Криму. Тому що на окупованих територіях немає громадської думки. Але в даному випадку мова йшла про релігійні питання. Вони не є політизованими, тому люди могли і там відповідати більш-менш чесно на наші запитання. Перше, розроблена нами ще 13 років назад методика дослідження рівня релігійності та конфесійної структури населення України, яка застосовувалась і в даному дослідженні, включає як мінімум 3 запитання, на відміну від досліджень, які проводяться іншими фірмами за одним запитанням. Інші фірми питають відразу будь-якого респондента, який попав до вибірки, до якої релігійної конфесії ви належите. Але це є повний непрофесіоналізм. По тій простій причині, що багато взагалі є невіруючих, багато людей є віруючих, але не належать до жодної конфесії. А коли їх підштовхують вибирати конфесію, не запитуючи, чи вони мають взагалі до релігії відношення, то й ми отримуємо результати дуже специфічні, які не мають нічого спільного. Ми спочатку запитуємо у респондентів, чи вірять вони в Бога, чи ні. Тобто, щоб відразу розділити людей на 3 категорії. Тих, хто вірить в Бога, Номінально, за самооцінкою. Але вірить в Бога, сам визнає це. Те, хто не вірить в Бога, відповідає негативно. І ті, хто має сумніви щодо віри в Бога, або не може визначитись з цього запитання. Так от, дослідження 2003-го, по наше дослідження, яке ми зараз провели, показало, що в Україні близько 70% громадян є номінативними, як ми їх називаємо, віруючими. Тобто, за самооцінкою вони вірять в Бога. Причому в різних богів, точніше, оскільки належать до різних конфесій. Десь від 11 до 16% в опитуваннях цього десятиліття громадян не вірять в Бога. В різних опитуваннях ця цифра коливається. Всі інші від 15 до 18% громадян, вони мають сумніви щодо віри в Бога або не можуть визначитись з цього запитання. Рівень релігійності в Україні дуже суттєво відрізняється за регіонами. Так, у Галичині, Закарпатті, на Волині, Буковині, тобто в різних регіонах Західної України, заявляють, що вірять в Бога від 90 до 97%. Тобто в різних областях Західного регіону від 90 до 97% в цьому діапазоні. А найнижчий рівень релігійності спостерігається в Києві та Центральній Україні. 51% всього. Киян і жителів Центральної України заявляють, що вони вірять в Бога. В областях півдня 64% і Південного Сходу. До півдня ми відносимо Одеську, Миколаївську і Херсонську області, до Південного Сходу ми відносимо Харківську, Дніпропетровську і Запорізьку область. Донбас і Крим ми розглядаємо як окремий регіон. Там, в Донбасі і Криму, до речі, рівень релігійності навіть трошки вищий, ніж середній по Україні. Він не найвищий, як в Західній Україні, і не найнижчий, як в Києві і Центральній Україні.
Але не всі громадяни, які називають себе, що вони вірять в Бога, в Україні, яка пережила 70 років секуляризації, тобто боротьби з релігією за радянських часів, а зараз десекуляризації, належать до певних конфесій і церков. Тому наступним запитанням нашим було в останні 13 років. Це, якщо ви вірите в Бога, то чи при цьому ви належите до певної релігійної конфесії церкви чи ні? Рівень конфесійної визначеності, ну, деякі соціологи, я не вживаю цього терміну, називають оцерковленість віруючих. А я називаю рівень релігійної визначеності. В Україні був довгий час досить невисокий. В дослідження 2003-2010 років він складав близько 50%. Тобто серед тих 70%, які назвали себе віруючими, половина тільки була конфесійно визначена. А це принципове питання. Не можна всім, хто назвав, що вірить в Бога, задавати питання, до якої конфесії ви належите. Потрібно спочатку запитати, чи належать вони до якоїсь конкретної конфесії, а потім уже тим, хто сказав, що належить, задавати питання, до якої ж він належить. Але в останні 5 років рівень конфесійної визначеності мені невідомо поки ще з яких причин, чи то з політичних, які відбуваються в Україні, чи то з питань всередині, які відбуваються різних церков і конфесій, почав зростати. Принаймні в нинішньому дослідженні вже 2/3 номінативних віруючих України заявили, що вони належать до певних конфесій церков. Тому навіть якщо частка якоїсь церкви в останні роки не збільшилася в нашому опитуванні, але кількість її прихожан збільшилася, бо збільшилась кількість громадян, які належать до певних церков. При цьому і рівень конфесійної визначеності теж дуже відрізняється по регіонам України.
В Галичині та інших західних областях він найвищий, знову ж таки, навіть серед віруючих. 86-93% в різних областях. А найнижчий він в областях півдня та південного сходу, але не Донбасу. 43-48%. Тобто нижче і зараз більше половини номінативних віруючих півдня та південного сходу не належать до конкретних конфесій. Ще більш по регіонам розрізняється конфесійна структура визначених віруючих України. Самою чисельною конфесією за часткою віруючих серед тих, хто конфесійно визначений і вірить в Бога, є Українська православна церква на чолі з митрополитом Онуфрієм, яка охоплює 2/5 всіх визначених віруючих, тобто близько 40%, 39,3. Хоча, якщо ви подивитесь на таблицю третю в прес-релізі, то тут стоять дві цифри – 36,0 і 39,4. Дивитись треба на другу цифру – 39,4. Чому? Тому що особливий феномен в даному дослідженні виявлено в Криму. Після того, як ми провели дослідження, виявилося, що 2/3 кримчан на запитання, до якої конфесії ви відносите, відповіли до інших, а не до тих, які були в картці основних конфесій України. В дослідженні була Українська православна церква на чолі з митрополитом Київської всієї України Онуфрієм і всі інші церкви. Але, звичайно, не було Російської православної церкви на чолі з патріархом Кирилом. Вона в Україні не зареєстрована і в Криму її парафій теж немає. Але вони дописували у інші Російська православна церква. Тобто ситуація в Криму зараз така, що навіть Українська православна церква, яку ще називають Московського патріархату, називати віруючі не хочуть. Вони називають Російська православна церква, хоча де юре її в Криму досі нема. Там досі діють парафії Української православної церкви. А називати самі респонденти, тобто реакція навіть на слово українське.
Тому з урахуванням оцих специфічних виборців віруючих Криму 39,4. На другому місці серед конфесій йде Українська православна церква Київського патріархату на чолі з патріархом Філаретом. Вона охоплює 25% всіх конфесійно визначених виборців, віруючих. Із православних церков на третьому місці йде з великим відривом від двох основних Українська автокефальна православна церква на чолі з митрополитом Макарієм. Вона охоплює менше 5% всіх віруючих в Україні. Але серед всіх конфесій на третьому місці йде Українська греко-католицька церква, яка охоплює близько п'ятої частини. Всі інші конфесії і основні конфесії протестантські, такі як Союз церков християнської віри п'ятидесятників, Союз євангельських християн-баптистів, Церква адвентистів сьомого дня, інші євангелійські, реформатські, лютеранські церкви, які діють в Україні, охоплюють менше 2% віруючих кожна, а деякі менше одного. Мусульманські релігійні організації охоплюють близько 2% всіх віруючих в Україні. Але якщо перевести дані і по провідним церквам, і по тим, які є невеликими в Україні, на всіх громадян України, а не тільки конфесійно визначених віруючих, то виявляється, що жодна церква не охоплює і 20% всіх громадян, дорослих громадян України. Дітей і підлітків ми, звичайно, в дослідження не включали, але враховуючи те, що релігія передається із покоління в покоління, думаємо, що там співвідношення було близьке до нас. Звичайно, оскільки православна спільнота в Україні розколота, то соціологи завжди вивчають питання, а як віруючі і невіруючі ставляться до її об'єднання в єдину помісну православну церкву. В даному дослідженні ми вивчали Це через багато запитань. Не альтернативним способом. Що ось є, скажімо, 5 варіантів розв'язання цієї проблеми, і потрібно вибрати один варіант. Ні. Ми пропонували різні варіанти розв'язання проблеми і ставлення до кожного з них окремо. Ну, те, що називають м'яким рейтинговим голосуванням. Тобто можна було підтримати і цей варіант, і цей варіант, або не підтримати жодного із запропонованих. Що показали результати досліджень? Ну, в першу чергу показали, що проблема створення єдиної помісної православної церкви не є актуальною у дискурсі громадян України. Бо від 45-50% громадян на всі варіанти розв'язання цієї проблеми говорили важко сказати. Тобто не визначили. А це значить, що ця проблема не є в центрі обговорення і дискурсу в Україні. Серед тих варіантів, які пропонувалося оцінити, а це такі були варіанти. Перший. Україні потрібна єдина помісна православна церква, і влада повинна зробити все для її створення в найближчим часом. Другий варіант. Україні потрібна єдина помісна православна церква, але її створенням повинні займатися самі віряни і священнослужителі без втручання влади і політики. В Україні третій варіант. В Україні існує єдина канонічна православна церква, Українська православна церква, і не варто звертати увагу на заяви розкольників і єретиків про об'єднання. Є і така думка. Єдина помісна православна церква в Україні не потрібна, тому що це обмежувати право громадян на вибір конфесії. І от такі варіанти пропонувалися. І до кожного ми вивчали ставлення. Так от, найбільшою підтримкою користуються два варіанти. Перший. В Україні потрібна єдина помісна православна церква, але її створенням повинні займатися самі віряни і священники, без втручання влади. Такий варіант підтримало 36%, не підтримало 19% і 46% не визначились цього. І нарешті єдина помісна православна церква в Україні не потрібна, тому що це обмежуватиме право громадян на вибір конфесії. 32% підтримали цей варіант, 24% ні, 44% не визначили.
Тобто є прихильники, але їх меншість і інших варіантів. Інші варіанти підтримали ще менше. У таблицях все це наведено. Звичайно, можу сказати, що це не зовсім коректна постановка питання, тому що, як я сказав, усі віруючі всіх трьох основних православних церков в Україні, УПЦ, УПЦ Київського патріархату, УАПЦ, вони охоплюють трохи більше 2/3 віруючих України і третину всіх громадян України. 2/3 громадян не належать формально до цих церков. І питати їх, чи треба об'єднуватися з цим церквам, чи ні, є дуже дискусійним і дуже проблематичним. Чого люди, які не є віруючими цих церков, повинні вирішувати це. Але навіть якщо подивитися на результати досліджень щодо віруючих Української православної церкви і Української православної церкви Київського патріархату, ну, які більш-менш представлені в опитуванні, бо у АПЦ дуже мало у виборці представлені, надійність даних по цій конфесії досить низька, якщо розглядати вірних саме цієї конфесії, то можна побачити, що віруючі Української православної церкви на чолі з митрополитом Онуфрієм в основному проти об'єднання, вважаючи, що така церква взагалі не потрібна, 46% віруючих цієї конфесії, або що в Україні вже існує одна канонічна православна церква, 45%. Мається на увазі їхні. А найбільш налаштовані на об'єднанні віруючі Української православної церкви Київського патріархату. 43% з ним підтримують добровільне об'єднання церков. І майже скільки, 41, підтримують створення такої церкви навіть за допомогою влади. Тобто відношення віруючих цих церков до об'єднання дуже різне. Хоча одностайності немає, підтримують і інші варіанти і представники цих церков. І нарешті єдину позицію щодо церкви, яка підтримується майже 2/3 громадян України, і це виявило наше дослідження, є фактично те, що громадяни підтримують французьку модель співвідношення між владою, тобто державою, і церквою. Тобто не тільки законодавче, але й реальне відділення церкви від держави. Церква не лише законодавча, але і на практиці має бути відокремлена від держави, а влада не повинна втручати в цю справу церкви. 61% підтримує це, а не підтримує тільки 11. І навпаки, 45%, тобто відносна більшість, в 3 рази більше, ніж ні, вважають, що церква не повинна брати участі не тільки в політичному, але й в суспільному житті. Тобто, якщо дивитись із цих відповідей, то в Україні переважає французька модель, фактично церква як частина приватного, а не суспільного життя. Саме тому у всіх питаннях, які стосувалися поточних подій діяльності церков, і виявилося, що громадяни проти будь-яких заборон у цій сфері, щоб влада не втручалася в цей процес. Дослідження показало, що тільки 14% громадян виступають за заборону Української православної церкви, що знаходиться в канонічній єдності з Російською православною церквою, тобто УПЦ Московського патріархату. Проти заборони 40. Тільки 13% громадян підтримують втручання влади у стимулювання переходу віруючих УПЦ в інші православні церкви. 36% проти. Тільки 8% громадян підтримують прийняття Верховною Радою закону щодо особливого контролю за діяльністю Української православної церкви. Така ініціатива була, і ми до неї ставлення вивчали. Причому прийняття такого закону щодо обмеження діяльності церкви, в даному випадку УПЦ, не підтримують не тільки віруючі цієї церкви, ну це зрозуміло, але і не віруючі, позаконфесійні віруючі, і навіть віруючі УПЦ Київського патріархату і Автокефальної православної церкви. Хоча останні меншою мірою не підтримують це, але все одно відносна більшість навіть віруючих цих конфесій не підтримує обмеження діяльності або особливий контроль влади за діяльністю церкви.
Значне політичне протистояння політиками викликала в липні цього року хресна хода, організована за ініціативою митрополита УПЦ Онуфрія. Але серед громадян України такого протистояння не спостерігається. Як показали результати дослідження, 27% громадян підтримували цю хресну ходу, хоч брали в ній участь тільки 1%. Із цих 20, не з цих 27, а з усіх 100% громадян України. 26% підтримували, але не брали участь, і один брав. 29% ставились до цієї хресної ходи байдуже. 28% не визначились у своєму ставленні. Тобто сказали, важко сказати, як оцінити цю подію. І тільки 16% були противниками цієї ходи. Але 2,5% не просто були противниками, але брали участь у акціях по протистоянні цій ході. Ось із-за чого і виникло. Да, це стосувало 1% тих, хто брав участь, і 2,5% тих, хто протистояв участі. Конфлікт стосувався фактично тільки 3,5% дорослих громадян України. Інші і не брали участі, і не протистояли. Хоча, звичайно, або підтримували, або не підтримували, або ставились байдуже. Навіть серед віруючих УПЦ Київського патріархату, Греко-католицької церкви та Автокефальної православної церкви ставлення до хресної ходи було далеко неоднозначне. Ви можете в прес-релізі подивитись таблицю 7. А тому спроби заборони хресної ходи з боку влади навряд чи були б доцільними, тому що українські громадяни проти будь-яких заборон мирним заходом.